Думаю, чим більше довше буде війна і буде корупція, тим менше буде підтримки міжнародних партнерів, і одного дня ми опинимось там, де опинився Афганістан в серпні дві тисячі двадцять першого року, коли американці просто виїхали, залишили всіх, хто допомагав Америці, хто був на боці Америці, залишили там в країні, їх почали вбивати. Афганістан став фактично зараз російським, і Талібан там вчинив те, що він вчинив. Просто одного дня ми, от, ми втратимо довіру, і це дуже погана історія. Але я би не робив би питання корупції, скажімо так, основною проблемою, чому нам не допомагають іноземці. Тут питання ж, як вони теж цим маніпулюють. Просто якщо ми не хочемо, щоб цим маніпулювали іноземні партнери, бо я розумію, що рівень корупції в оборонній сфері, можливо, такий самий, як і у них в країнах. Але якщо вони не хочуть, щоб ми, якщо ми не хочемо, щоб вони цим маніпулювали, скажу просту фразу, яка нічого не змінить. Просто, можливо, треба перестати красти.